В Верховній Раді України створений офіс місцевого самоврядування. От така кімната, як ви бачите на екранах. Ми будемо повністю надавати всю необхідну підтримку керівникам органів місцевого самоврядування, технічну, юридичну, експертну, логістичну, все, що буде необхідно, український парламент до ваших послуг. Ви приїжджаєте в Київ, в цьому офісі ви можете отримати всі технічні засоби для ефективної власної роботи. І служба, у вас є пам'ятка, служба буде, буде направлена на те, щоб підтрим-, підтримувати, е, завдання і вашу роботу в столиці тоді, коли це для вас є необхідним. Тому попробуємо, будемо працювати з цим офісом, а далі, а це знаходиться тут, за цією адресою, а далі ви будете вже, е, рекомендувати нам, як покращити роботу офісу. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб ви максимально були задоволені підтримкою, яку будете отримувати в офісі.